Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Сьогодні у нас буде урок недільної школи на тему «Історія Ісуса Христа про притчу про блудного сина». Ця історія нас навчає тому, нам нагадує про всепрощаючу любов Господа Бога, так? І всепрощаючу любов наших батьків. Вона нагадує про те, що якщо ми провинилися, так, або в нас є якісь гріхи, то ми повинні каятися в своїх гріхах, приходити до Господа Бога і ніколи в житті в майбутньому їх не повторяти. Ми пригадуємо цю історію про двох синів, так, які були у батька, і один син забажав половину свого маєтку і від'їхав в іншу країну, але там він жив марнотратно, тобто він не хотів працювати, він витратив все майно, яке йому дав батько. І коли настав голод у цій країні, то він згадав, що батько є надзвичайно, надзвичайно багатий. І вже, можна сказати, не маючи що їсти, він приїхав, повернувся до свого батька. Тобто ми бачимо, якщо ми живемо марнотратно, ми не хочемо працювати, так, ми не хочемо навчатися, то ми, можна сказати, спокушаємося і впадаємо в гріх. Тобто потрібно завжди бути якби трудолюбивими. І що ми далі можемо пригадуємо з цієї притчі? Про те, що вже, можна сказати, не маючи що їсти, він приїхав до свого батька для того, щоб він простив його і прийняв його вже не як сина, а простого наймита для того, щоб працювати. І пам'ятаємо також, батько його зустрів надзвичайно з великою радістю. Так? Він наказав своїм слугам, щоб дали йому найкращий одяг. Так? Тобто бачимо, як Господь Бог, якщо ми провиняємося, так? Якщо ми каємося в своїх гріхах, то Він завжди зустрічає нас, так, з відкритими обіймами, Він дарує нам все одно свою любов, Він дарує нам благословіння. Так? І також ця історія нас навчає, як ми читаємо, тобто блудодійством займався. Так, не можна ніколи в майбутньому, ми повинні пам'ятати, ми повинні завжди брати таїнство шлюбу. Так? Пам'ятаємо, що Господь Бог створив чоловіка і його помічницю жінку. Так? Тобто ця притча нам нагадує про любов Господа Бога, про любов наших батьків, так, що ми не повинні грішити, ми не повинні ніколи провинятися перед ними, про трудолюбивість, що ми повинні працювати, про те, що ми повинні бути охайними, так, заощаджувати наші кошти, так, ніколи не займатися блудодійством і ніколи не грішити. Так? Дякую вам за увагу. Домашнє завдання буде прочитати історію із Біблії про блудного сина. Це сторіночка в наших Бібліях 372, 373. Також це Євангеліє від Луки, 15 розділ, з 11 по 32 вірш. Пам'ятаємо, що Господь Бог нас любить, пам'ятаємо, що батьки наші нас завжди люблять, але нам потрібно жити, не грішити, так? <laughs> Тобто жити завжди, завжди за заповідями Господа Бога, за постановами, так, наших батьків, так? І завжди приходити в дім Господній для того, щоб каятися в своїх гріхах і ніколи їх не повторяти. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!